Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Вже 11, канал 1+1 в ефірі об'єднаного марафону. І зараз знову новини від ТСН. Один загиблий та двоє поранених на Донеччині. У Яблунівці окупанти вбили місцевого жителя, поруйнували 5 будинків, двоє людей дістали поранення у Покровську, а в Довгій Балці пошкоджено близько двох десятків осель. Дві багатоповерхівки, приватний дім та авто постраждали через атаки на Костянтинівку. Також є руйнування в Сіверську, Новодмитрівці і ще 10 населених пунктах Донеччини. У лікарні тим часом помер 11-річний хлопчик, поранений дроном в Білозерці на Херсонщині. Дві доби медики боролися за його життя, але врятувати таки не змогли. Напередодні ввечері із цього ж селища ушпиталили також ураженого безпілотником 58-річного чоловіка. Загалом за добу ворог атакував понад 20 населених пунктів області, поранено 5 людей. Пожежа і пошкодження на території підприємств у Кривому Розі внаслідок атаки на Дніпропетровщині. В Нікопольському районі після артилерійського обстрілу та ударів дронами побито два приватні будинки. На Харківщині ворог атакував 5 населених пунктів. У Куп'янську пошкоджено багатоквартирний будинок та 8 приватних осель. В Ізюмі приватні будинки, 2 адмінбудівлі, готель та 3 автомобілі. Полювання на шахеди цієї ночі наші захисники неба збили або ж нейтралізували ребами 43 ворожі безпілотники, так повідомляють в повітряних силах ЗСУ. Загалом росіяни запустили 58 ударних дронів та їхніх імітаторів. Традиційно злітали вони з Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська, а курс тримали, зокрема, на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Запоріжжя. Влучання зафіксували на 9 локаціях, ще на 5 падали уламки. Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямках та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. 225 бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Такі оновлені дані наводить Генштаб ЗСУ. Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією і ракетами. Також атакував і дронами. Всього випустили 2800 одиниць. Майже 6 десятків спроб наступу відбили українські захисники на Покровському відтинку. Прорвати рубежі росіяни там намагалися, зокрема, в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка та Удачне. 26 разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро-Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили наші ЗСУ на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося вразити 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. Пошкодили і один засіб протиповітряної оборони загарбників та ще 3 їхні артилерійські установки.
Майже 13 тисяч врятованих життів. Саме стільки захисників за понад 2 роки з нуля до лікарень перевіз евакуаційний автобус медичного батальйону «Госпітальєри». Цей евакобус має власне ім'я – «Австрійка», на честь загиблої парамедикині. Його екіпаж чергує в режимі нон-стоп і будь-якої хвилини готовий до виїзду. На одній з евакуацій побувала і кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. В той рейс із прифронтового шпиталю до лікарень Дніпра парамедикам вдалося доправити близько 3 десятків бійців.
Дзвінок від координатора, півгодини на збори, і екіпаж госпітальєрів рушає в дорогу. В евакуаційний бус вантажать ліки та перев'язувальні матеріали. Усе з запасом, бо скільки поранених доведеться везти, точно не знає ніхто.
Займається евакуацією поранених, її розвантаженням шпиталів прифронтових і довозимо поранених в більш уже віддалені міста для подальшого лікування.
Доки цей величезний евакобус в дорозі, всередині тривають приготування. Усе слід розкласти та закріпити на поличках та шухлядах, бо коли приймуть поранених, часу на це не буде. У госпітальєрів цей автобус з лютого 23-го прийшов на заміну бусу, знищеному в аварії. Тоді в ній загинула парамедикиня Наталя Яцун з позивним «Австрійка». Пам'ять про неї і назвали «Новий евак», що рятує життя. Часу на інтерв'ю в екіпажу небагато, коротко розповідають про нюанси роботи.
Яке знеболення ми даємо, так само там попити, поїсти, просто поговорити, потримати за руку, при потребі додати якийсь препарат, поставити крапельницю, поставити катетери. Тобто все, що стосується такої, напевно, медсестринської справи і такий пролонгований догляд до лікарні, в яку ми веземо.
Автобус їде на чималій швидкості, попереду супроводжує швидка. З незвички тут хитає і трохи затісно, однак госпітальєри називають ці умови надкомфортними у порівнянні з евакуаціями з нуля.
Це не важко в порівнянні з іншими етапами евакуації, де насправді треба, набагато складніше, бо менше простору працювати і, загалом, тобто важче працювати в, наприклад, швидких на етапі медеваку. Тут за рахунок того, що є як розвернутися, у нас є окрема маніпуляційна.
За півгодини евакобус на місці, його вже чекають. Поранені, що можуть рухатись самі, збираються біля дверей. Решті допомагають вкластися.
Коли вам останній раз щось вводили?
Вводили, та тільки що з капельниці.
Стільки скільки.
4 банки ввели, і до цього там ще безболи.
Дехто з поранених цим автобусом їде не вперше.
Ви вдруге з нами, так?
Да.
Ми тут їхали, ну?
Ні, я їхав там ззаді.
1 – це дуже мала біль, а 10 – це дуже сильно. Наскільки?
На сімерку.
Це <laughs> нормально. На 7, де саме? Локалізовано десь біль чи просто голова?
Ноги.
Евакобус повний, попереду кілька годин дороги, під час якої парамедики надаватимуть необхідну допомогу.
Екіпаж автобусу «Австрійка» вас вітає. Ми прямуємо до подальшого місця вашого лікування. Ми раді вас бачити, бажаємо вам всім здоров'я і вдячні вам безмежно.
Серед евакуйованих Андрій на псевдогрім. На фронті він понад 4 роки. Сьогодні його авто потрапило під удар ворожого FPV-дрона.
Летить ця їхня зараза, сідає в полі біля дороги, чекає, машина під'їжджає, вона злітає і отак вони нас підловили. Сьогодні, можна сказати, мене врятував мій побратим, який їхав з правої сторони. Він не вижив. Теж він хлопчина 4 роки зі мною.
Сам Грім втратив слух, у нього пошкоджене око.
Перепонка лопнула і око, ну, там чи ожог, чи там осколки. В общем, я поки на нього не бачу.
Цих поранених госпітальєри доправлять до різних лікарень Дніпра, передадуть медикам, а самі мерщій повернуться туди, де гучно, у свій нон-стоп режим порятунку. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
У Росії знову бавовна. Цього разу дрони долетіли до Ставропольського краю і атакували Невинномиський азот. Це підприємство є одним з найбільших виробників азотних добрив та аміаку на території країни-окупантки. Навідалися безпілотники ще й в Самарську область, щоб перевірити на міцність стіни заводу «Каталізатор». Ну а росіянам залишалося тільки знімати стовпи диму, що здіймалися після прильотів. Зросла кількість жертв внаслідок іранської атаки по Ізраїлю. На тепер відомо вже про трьох загиблих. Одна людина загинула в місті на схід від Тель-Авіва, ще двоє в містечку південніше. Там ракета влучила в житлову забудову. У цьому ж районі повідомляють про 19 поранених, загалом потерпілих понад 6 десятків. Нині в деяких регіонах Ізраїлю лунають сирени, бо іранська атака триває. А запускати балістичні ракети по Ізраїлю Іран почав напередодні ввечері у відповідь на ізраїльську атаку по іранських ядерних об'єктах. Обстріли Тегеран обіцяє посилювати, а ще атакувати регіональні бази будь-якої країни, яка захищатиме Ізраїль. Натомість ізраїльські військові звітують, що завдали успішних ударів не лише по ядерних об'єктах Тегерана, а ще й по авіабазах на заході країни. Сполучені Штати проти зниження граничних цін на російську нафту. Про це пише агентство Bloomberg. За його даними, наразі немає жодних зрушень в політиці Вашингтона. Хоча залишається надія, що Дональд Трамп може своє рішення змінити під час саміту Великої Сімки. Ця зустріч завтра розпочинається в Канаді, і вже відомо, щоб не дратувати Трампа, країни Великої Сімки відмовляться від спільного комюніке.
А досягти узгодженої разом заяви навіть не будуть намагатися. Натомість окремі держави найімовірніше випустять спільні заяви щодо різних тем. Щодо однієї, як пише агентство Reuters, солідарність фактично є. Більшість країн Великої Сімки згодні знизити граничну ціну на російську нафту до $45 за барель, навіть якщо на таке рішення не пристануть США. Провідну роль в цьому рішенні відіграють Євросоюз та Велика Британія. Із гучномовцями, плакатами і прапорами кольорів веселки в столиці відбувся Київ Прайд, марш за права ЛГБТ-спільноти. Щоб убезпечити його учасників, на центральній вулиці Києва вивели посилені наряди охоронців. Своєю ходою рушили і противники Київ Прайду. Станцію метро «Театральна» навіть закривали на вхід та вихід, обмежували також і рух середмістям для приватних авто. Більше подробиць зараз розпитаємо в кореспондента ТСН Дмитра Фурдака. Він зі студією на прямому зв'язку просто зараз. Дмитре, отже, чи вдалося уникнути сутичок? Я так розумію, що обидва марші вже завершились, чи не так?
Завершуються, якщо бути точним, Святославе. Ми зараз перебуваємо, як бачиш, на Майдані Незалежності. І тут потроху завершується, так мовити, альтернативний марш до Київ-Прайду. От бачимо, зараз тут, залишилося, не знаю, тисяча дві людей, а було їх більше. Нагадаю, це саме противники Київ-Прайду. Це можна побачити на деяких їхніх гаслах, які залишилися. Наприклад, бачимо веселковий прапор, тобі не зруйнувати Україну. Якщо бачите, там ще й що вітер опуститься, бачите, Кремль, тобто учасники антимаршу до Київ-Прайду асоціюють ЛГБТ спільноту з Кремлем. І, власне, іронія в долі в тому, що самі учасники Київ-Прайду так само асоціюють гомофобію саме з Росією, з диктаторськими режимами на кшталт наших заклятих сусідів. І що важливо відзначити, учасники маршу альтернативного до Київ-Прайду мали змогу пройтися всім центром Києва, тобто, не знаю, від ЦУМа по Володимирській вниз до Майдану Незалежності, майже абсолютно без охорони поліції. Вони мали змогу кричати і вигукувати гасла, які хотіли, без жодної охорони, і знову ж таки пройшлися величезною територією центром Києва. Їхні гасла традиційні, прости господи, вони вважають, що ЛГБТ, саме присутність ЛГБТ в публічному просторі – це загроза традиційним сімейним цінностям України. Ну і думку одного з учасників цього маршу, власне, можемо послухати.
Вони мають право, якщо вони вдома там собі спокійно, за закритими дверима, чимось займаються, ну молодці. Але не треба виходити на вулиці і кричати про свої якісь там міфічні права.
Трошки повернути. Київ Прайд відбувся буквально за півгодини якихось. Його учасникам вдалося, поліція дозволила пройти, ну, не знаю, 150, максимум 200 метрів. Там гасла було зовсім інші, їх було головних три, я означу декілька. Це посилення кримінальної відповідальності за злочини на ґрунті саме ненависті, адже і досі представники ЛГБТ-спільноти зазнають невмотивованих нападів лише за прояв своїх почуттів на публіці, наприклад. І, мабуть, ще одна дуже важлива вимога – це прийняття законопроекту 9103, який би узаконив цивільні партнерства або реєстровані партнерства. Це не шлюб, але прийняття цього законопроекту дозволило би, наприклад, одностатевим парам мати майнові права, а також, вибачте, в разі смерті або хвороби другої половинки, ці люди мали повне легальне право відвідати хвору людину в лікарні або, перепрошую, забрати і поховати з почестями тіло. Там панувала атмосфера дуже позитивна, було багато публічних людей, наприклад, солістка гурту «Казка» Олександра Зарицька, також збирали кошти на Збройні Сили України під назвою, промовистою назвою «Русоріз», саме так називається збір. Ну і, власне, там теж були військові, ветерани російсько-української війни. Послухаймо його думку одного з військових.
Я служив на Бахмутському напрямку, сам я з міста Краматорськ, був в 104-й бригаді ТРО Часового Яру. От, і якраз на тому напрямку я отримав поранення, це був обстріл нашої ділянки. От, тепер я ветеран, пройшов реабілітацію. Тут я для того, щоб вибороти своє базове право бути, кохати того, кого я хочу, мати можливість заключити з ним союз.
Ну, хай там як, на цю секунду про якісь заворушення, провокації, сутички ми їх не бачили і про них не чули. Обидва марші відбулися мирно на цю секунду. Ну, і можете бачити позаду мене Хрещатик вільний для проїзду і машин. Відповідно, насправді, ті, хто кияни, які не були вранці в центрі в суботу, можливо, і навіть не побачать, що щось відбувалося. Будемо сподіватися, що все минеться без сутичок і якихось провокацій вже навколо Києва, адже часто в минулих роках саме таке от сафарі відбувалося вже на вуличках, в підземних переходах, в інших частинах Києва. Поки що така ситуація. Учасники анти-Київ прайду, так би мовити, ще стоять на Майдані, але потроху, мабуть, будуть розходитися. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про Київ Прайд в столиці, який вже відбувся, і про інший марш противників Київ Прайду, який якраз завершується, і він розпочався після того, як фінішувала акція ЛГБТ-спільноти.
Вони маленькі, розумні і дуже люблять увагу. В столиці відкрили незвичну кав'ярню із живими поросятами. В закладі відвідувачі можуть посмакувати гарячими чи холодними напоями і паралельно розважитись і поспілкуватися з тваринами. Як зародилася ідея першого в Україні піггі-кафе та як реагують на таке незвичне товариство відвідувачі, кореспондентка ТСН Аліна Лісова зараз розкаже.
На самісінькому вході в кав'ярню, крім звичних баристи, адміністратора чи відвідувачів, нас зустрічають ще й маленькі поросята.
Це Бетмен, це Бомбомбіні, це Грей.
Сім декоративних міні-свинок, яким не більше 3 місяців, нині мешкають у просторому і комфортному залі, мають місця для сну і відпочинку та полюбляють ласувати смачною їжею.
Хрюшка – це тваринка, яка любить спілкуватися, яка дуже любить увагу. Її треба почухати, погладити, поцілувати в носик. Да?
Заклад із міні-пігами або карликовими поросятами відкрився в столиці менше місяця тому. І це перший такий в Україні. У кафе є спеціальна зона за усіма санітарними нормами відділена від барної, де і можна побавитись зі свинками. Послуга коштує 250 гривень. Втім, щоби побачити міні-пігів і отримати порцію релаксу від милих створінь, щодня сюди з'їжджаються десятки людей з різних куточків столиці та навіть інших міст.
Дуже класно. Я перший раз в житті потрогала таку свинку маленьку.
Ну це ж просто дещо неймовірне, коли цих маленьких тваринок можна якось, не знаю, поспілкуватися з ними. Це таке задоволення, <laughs> нема слів просто.
У нас був функціонуюча кав'ярня, і ми хотіли щось, ну, її переформатувати і зробити щось нове в Україні, щось таке от цікаве, позитивне. Ми підгледіли цю ідею в Японії. А нас кажуть, у вас тут свинотерапія. Тиждень тому, коли от були такі от масовані обстріли Києва, і нас люди приходили сюди і кажуть, блін, ми від цього відволіклися.
Власники міні-пігів наголошують, їх заклад – це не контактний зоопарк, а тварини мають свій режим, який може змінюватися, тому вони не завжди доступні для спілкування. Зокрема, впродовж робочого дня роблять перерву на прогулянки та денний сон.
У нас є обмеження в цій зоні, це 10 людей одночасно, тобто, щоб не було перегрузу у них, щоб не було, как би, знаєте, зайвого стресу. І у нас головні – це свинки, все по згоді свинки.
Не пускають до тварини дітей менше 10 років. Також, аби тварини не стресували, просять не примушувати їх насильно до контакту і не піднімати на руки, адже міні-піги мають слабкий вестибулярний апарат.
Якщо свинки щось незручно, якщо свинки щось не подобається, ви обов'язково про це узнаєте.
Бачите?
Втім, ідею такої розваги підтримали не всі. Деякі зоозахисники обурюються і пишуть про негуманне поводження та навіть експлуатацію тварин. Однак власники запевняють, працюють в рамках чинного законодавства, а усі поросята, кажуть, перебувають на обліку у ветеринарів, мають щеплення та навіть власну зооняню. Аліна Лісова, Євген Литвиненко, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Україна не просила ні краплини донорської крові у наших іноземних партнерів від початку повномасштабного вторгнення, попри те, що постійно її потребує. Про таке розповіли в Українському центрі трансплант-координації. До Всесвітнього дня донора сьогодні чекаємо на спецпогашення поштової марки, як подяки всім донорам, про це трохи згодом. А напередодні в Києво-Могилянській академії влаштували масову донацію, до якої долучилися і представники відомства. Вони кажуть, за останні 3 роки українці почали частіше і регулярніше ставати донорами. Та й уряд спростив процеси, зокрема дозволив переливання поза госпіталями. Водночас передбачити раптові потреби неможливо, тому медики наполегливо просять українців здавати бодай двічі на рік кров. До того ж, таким чином можна регулярно контролювати і власне здоров'я. До Дня донора, до речі, моя колега, ведуча 1+1 Марічка Падалко, знялася в мотиваційному ролику зі своїм сином. Ось ви це бачите на екранах. Михайлу саме виповнилося 18, тож він отримав можливість стати донором. До донації вперше долучилися і інші 18-річні студенти Могилянки. Ну а в ці хвилини має таки відбутися анонсоване спецпогашення поштової марки до Всесвітнього дня донора крові. Це подяка кожному донору, кожному медику та кожному волонтеру. Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька зараз з нами на прямому зв'язку, адже очікується, що це от буде не просто погашення марки. Олено, розповідай подробиці, що ж все-таки запланували.
Те, що запланували, уже відбувається, адже на доволі цікавій локації в торгівельно-розважальному центрі, окрім погашення марки, відбувається і донація крові. Просто от поза мною, позаду мене, ви бачите підготовчий етап. Ось тут ми бачимо, як вже добровольці здають свою кров. Дійсно, донорство зараз дуже важливо. Вже було сказано, що за час повномасштабного вторгнення Україна змогла обійтися без імпорту крові, і це дуже важливо. Кількість донорів дійсно збільшується з роками, і люди розуміють, що під час війни це потрібно і військовим, і цивільним. І за даними Donor.ua, чому збільшується кількість донорів? Люди дізнаються в своєму колі про те, що хтось пішов, здав кров, і таким чином вони також зголошуються, розуміють, наскільки це важливо. А з приводу погашення поштової марки, так, Укрпошта Продовжує випускати серію марок, і тут уже не про героїчні професії, а просто про те, що робиться за покликом серця. І в мене є можливість показати макет цієї марки з цим малюнком до Всесвітнього дня донора крові. Марка називається «Шанс на життя». І ми бачимо ось тут, який має вигляд ця марка. Вона намальована в стилі наївного мистецтва. Тут двоє людей, які разом тримають серце, і від когось із них до когось перетікає кров як важливий елемент дійсно життя. І з приводу цієї локації організатори наголошують, що тут можна сьогодні здати кров і здаватимуть кров до близько 100 людей, але дуже важливе зауваження, що підготовка до донорства, вона триває 48 годин до здачі крові, тому якщо ви знали, що готові до сьогоднішньої здачі крові, то оця локація ще одна додаткова у Києві, це ТРЦ «Гулівер», можна прийти і поділитися цим важливим елементом для життя. Свята.
Дуже тобі дякую. Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька про спецпогашення поштової марки до Всесвітнього дня донора крові. Воно, власне, відбувається все це у столиці. 200 тисяч гривень за роботу в селі або на прифронтових територіях молодим лікарям, що закінчили інтернатуру, пропонують підйомні, якщо вони готові їхати в сільські громади або районні лікарні, розташовані саме в прифронтових областях. В Україні величезний розрив між фахівцями в великих містах і на периферії. І от як отримати 200 тисяч і чи є охочі, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич дізнавалась.
У випускників медичного університету імені Богомольця клінічний іспит. Це коли не просто тягнеш білет, а розв'язуєш конкретну ситуацію, як на прийомі, зі скаргами, аналізами, тільки замість пацієнта – манекен.
Ви мене чуєте?
Ганна трохи нервує в коридорі перед іспитом. Вона претендує на популярну спеціалізацію у медицині анестезіолог-реаніматолог, але далі Києва майбутня лікарка не готова їхати.
Хочу стати анестезіологом-реаніматологом, залишитися в Києві, бажано залишитися в якомусь інституті.
Її однокурсниця Назрін теж має амбітні плани у столиці.
Я хочу стати ендокринологом і теж, в принципі, бажаю залишитися в Києві.
Це загальна картина у середовищі випускників-медиків. Серед групи, з якою я спілкувалася, лише Дарина. Після навчання готова залишити столицю.
Я не планую залишатися в Києві, тому що мене лякають обстріли. І я планую переїхати на Західну Україну, але, на жаль, в Івано-Франківську, хоч Івано-Франківськ немає місць на ту спеціальність, яку я хочу, я обрала для себе лор або офтальмолог.
Мережеві приватні лікарні буквально полюють за здібними студентами-медиками, яким готові давати гранти на навчання і робочі місця. Сільським лікарням з ними конкурувати складно, через це виникає величезна диспропорція у доступі До медицини у містах та селах, у громадах і на прифронтових територіях не вистачає.
Найбільше вакансій, до речі, отримала терапія, тобто лікарів-терапевтів, виявляється, потрібно найбільше, а потім ідуть лікарі-сімейники, лікарі-анестезіологи, лікарі-психіатри, хірурги і неврологи також. Тобто по цих спеціальностях найбільше вакансій.
Щоб заохотити лікарів-інтернів, уряд прийняв рішення виплачувати їм по 200 тисяч гривень підйомних, якщо ті готові їхати в сільську місцевість, у районні лікарні або на прифронтові території у міські заклади охорони здоров'я.
200 тисяч – це набагато краще, ніж нічого. І це може бути мотиваційним фактором. І дуже часто влада на місцях зараз, вона також долучається до того, щоб отримати необхідного спеціаліста.
Чи будуть 200 тисяч виплачувати одразу, чи частинами, механізм у МОЗі ще розробляють, але насамперед це буде стосуватися робочих місць у лікарнях, де не закрита чверть вакансій.
Щоб це були заклади, де неукомплектованість понад 75%, тобто заклади, де є реальна кадрова потреба. Ну і також, що він підписав угоду про роботу не менше 3 років.
Якщо лікар розриває контракт впродовж 3 років, він має компенсувати виплату від держави. Мар'яну Щербій саме цей пункт і бентежить.
Там є певні умови, потрібно ще над цим роздумати. Але, звісно, це непогано. Ну, це умови, це відпрацювати обов'язково 3 роки.
Мар'яна закінчує інтернатуру, яку вона проходила у лікарні селища Солотвин. Сюди годину добиратися на громадському транспорті з Івано-Франківська. Обрала заклад саме через спеціалізацію, яку хотіла отримати.
Я хотіла іменно цю спеціальність внутрішні хвороби. Цю спеціальність якраз надавала Солотвинська лікарня, було 2 місця на внутрішні хвороби, і я обрала.
Тепер Мар'яна залишається в цій селищній лікарні вже не вчитися, а працювати терапевтом.
Температури зараз немає, нічого такого.
Але чи затримається вона тут на 3 роки, не знає і поки що у роздумах, чи готова взяти 200 тисяч гривень від держави. А це вже лікарня на Київщині, Іванківська громада. Вона близько 40 днів була в окупації на початку вторгнення. Це прикордонна територія з Чорнобильською зоною, а далі Білорусь. Лікарня обслуговує понад 80 сіл і гостро потребує лікарів.
На даний момент ми не маємо лікаря-кардіолога взагалі. Маємо знайти собі лікаря і хірурга, і анестезіолога, і терапевта, і лор-лікаря.
Тут сподіваються, що 200 тисяч гривень від держави буде стимулом для молодих медиків і на додаток до цієї виплати готові запропонувати ще й житло. Після окупації на території лікарні коштом швейцарського мецената тут зведений чотириквартирний будинок.
Заходимо в будиночок чи квартиру, як правильніше сказати, в якій дуже надіємося, що буде жити майбутній наш лікар.
Ось таке житло тут готові надати молодому лікарю, якщо він сам, або двокімнатну квартиру, якщо приїде з родиною.
Якраз шукаємо четвертого невропатолога, щоб підписати договір Про надання послуг за інсультним пакетом.
Головна лікарка цього закладу каже про ще одну проблему, яка виникає, якщо немає профільного лікаря. Відповідні медичні пакети Національна служба здоров'я не фінансує. Так, приміром, після окупації під загрозою було хірургічне відділення і довелося терміново шукати спеціалістів.
Лікарні мені придбало квартиру і напередодні Різдва вручили як подарунок ключі від квартири.
Ірина Вашесть – хірургиня. Вона родом з Сумщини, 20 кілометрів до кордону. І можливість отримати житло було вагомою причиною переїхати в Іванків.
Після деокупації на роботу в цю лікарню приїхало ще два лікаря. Це невропатолог разом зі своєю родиною, вони з окупованого Бердянська, а також лікар-інфекціоніст з Курахового.
Але рук все одно не вистачає.
У відділенні працює два хірурга, це я і завідувач відділення. Також є ще два хірурга, які працюють в поліклініці. Я працюю день, ніч і завтра день. Велике навантаження.
Але саме цей факт для лікаря-початківця надважливий, каже Ірина. Вона оперує сама і як асистент при складних операціях.
Всі види операцій можна побачити, самому зробити. Не треба стояти в черзі для того, щоб тебе взяли на асистенцію.
Ірина ще додатково освоїла фах ендоскопіста.
Я вам робила ендоскопію, там виразки немає, там є тріщина в стравоході.
Тобто за 3 роки у районній лікарні молодий фахівець може отримати досвід в рази більше, ніж лікар-початківець у великій міській чи обласній лікарні. При цьому ще може отримати 200 тисяч підйомних.
Це достатня така сума для першого старту, щоб почати як лікарську кар'єру.
Чи спрацює цей стимул для лікарів, що закінчили інтернатуру, буде зрозуміло впродовж цього року. У Міністерстві охорони здоров'я принаймні розраховують на сотню молодих лікарів, які погодяться їхати у сільську місцевість або міста, що знаходяться на прифронтових територіях. Ця пропозиція дійсна, поки в країні діє воєнний стан. Ірина Маркевич, Алла Пас, Роман Дудчик та Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.